Управління капітального будівництва, житлово-комунального господарства та комунальної власності Любешівської селищної ради продало недобудоване приміщення площею майже 300 квадратних метрів, що розташоване на місцевому ринку. Новим власником будівлі став багаторазовий чемпіон України з легкої атлетики Олександр Борисюк. За результатами аукціону ціна лота зросла з 1 до 5,2 мільйона гривень, тобто майже у 5 разів. Інформація про аукціон розміщена на електронному майданчику «Прозоро продажі», пише «Сила правди». Любешівська селищна рада виставила на торги одноповерхову будівлю складу площею 293,6 квадратних метрів на вулиці Європейській у Любешові Камінь-Каширського району. Йдеться про споруду з бетонним стрічковим фундаментом, стінами із газоблоків з цегляними перегородками, дерев'яним перекриттям, цементною підлогою, дахом з металочерепиці, металопластиковими вікнами і металевими дверима. Її готовність оцінили у 72%. Як повідомили «Силі правди» у селищній раді, ця споруда будувалася як торгово-офісне приміщення на ринку з 2013 року. Недобудову зі стартовою ціною 1,1 мільйона гривень виставили на продаж 11 жовтня 2024 року. Видання пише, що торгувалися за неї 5 підприємців – Надія Дудко, Ніна Куницька, Олександр Борисюк, Анатолій Якимчук і Катерина Гордійчук. Як пише видання, пані Куницька готова була заплатити не більше стартової ціни – 1,1 мільйона гривень. Троє учасників – Надія Дудко, Анатолій Якимчик і Катерина Гордійчук – у підсумку запропонували майже одинакову ціну – близько 3,2 мільйона. Зазначається, що переміг тренер-викладач з легкої атлетики Любешівської дитячо-юнацької спортивної школи, син її очільниці і депутатки Любешівської селищної ради Валентини Борисюк Олександр Борисюк зі ставкою 5,2 мільйона гривень. Договір купівлі-продажу з Любешівською селищною радою він підписав 28 листопада. Разом із податком на додану вартість приміщення складу йому обійдеться у 6,2 мільйони гривень. Селищна рада також має врегулювати з новим власником питання користування чималою земельною ділянкою, на якій знаходиться будівля. Йдеться про 0,9 гектара на території місцевого ринку у Любешові. Сила правди поцікавилася в Олександра Борисюка, як він планує використовувати цю споруду. На це запитання чоловік відповідати відмовився. Втім розповів, що нещодавно передав для ЗСУ автомобіль. Видання повідомляє, що Олександр Борисюк 3 роки тому був зареєстрований як підприємець у селі Заруччі Камінь-Каширського району. Основний вид діяльності – надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Крім того, як пише «Сила правди», Олександр Борисюк з 2001 року працює тренером-викладачем Любешівської ДЮСШ. Він 25 разів перемагав на чемпіонатах України з бігу на середні та довгі дистанції. Бронзовий призер командного чемпіонату Європи 2011 року.